Як виходять з потяга, я вже розповідав в попередньому відео. Тепер про те, як заходять. Зараз температура, ну, не мінусова, але стояти доволі непросто. І ось ці люди, які спереду, вони стоять уже більше півгодини. Далі опущу вниз для того, щоб показати масштаби. Діти маленькі. І вони так будуть ще стояти довго. Бо ті, що приїхали цим потягом, вони їх тільки зараз почнуть випускати з вагонів. Це така черга.